Меню на два дні мінус кілограм. Звичайно, для повсякденного меню тут маловато калорій, але це ідеальний варіант для того, щоб комфортно перейти з святкових застіль до свого режиму.
Нам потрібно буде двісті грам кисломолочного сиру. До речі, я взяла знежирений. Якщо ви чули від нутриціологів, що треба брати тільки мінімум п'ять відсотків жирності, бо знежирений не засвоїться, то знайте, це міф. Було наукове дослідження, яке показало, що знежирені молочні продукти точно так же засвоюються, як і звичайні. Так, додаємо одне яйце, перемішуємо. Тобто жири для нас важливі, і за жирами також треба слідкувати. Їх повинно бути в раціоні не менше п'ятдесяти грам в день. Але якщо у вас якісь інші страви більш жирні, ви можете зекономити жири на знежирених кисломолочних продуктах. п'ятдесят грам борошна, у мене звичайне пшеничне, підсолоджувач або чайна ложка меду. Чайна ложка на одну порцію, а тут у нас дві порції, тобто дві чайні ложки, якщо ви будете брати мед. Пів чайної ложки розпушувача. Ще додамо трошки солі. А для розкатки нам потрібно буде десь близько десяти грам борошна. А можна просто відварити як ліниві вареники, але я заліплю всередину ще вишеньку. В мене заморожена, я її не розморажувала, для того, щоб вона не втрачала сік. А половину вареників я зварю, а половину залишу, заморожу на завтра, щоб зварити свіженькі. А варенички кидаємо в підсолену киплячу воду. І варимо ще дві-три хвилинки після того, як вони вспливуть. А варенички збільшилися в розмірі, їх можна вже виймати.
Сніданок: ліниві варенички з вишнею, ложку сметани і добавлю ще ягоди. У мене заморожена лохіна.
Мені дуже сподобався цей варіант лінивих вареників з вишнею. По смаку це схоже на звичайні вареники з вишнею, але більш ніжний варіант.
Обід і вечерю будемо готувати разом. В мене чотириста грам курячого філе. Треба порізати на шматочки. На розігріту сковорідку ми додаємо дві чайні ложки олії. Вимірюйте чайними ложками, бо на око виміряти олію дуже важко, вона сильно калорійна. На смак зайва олія ніяк не буде впливати, але зайвих калорій можна набрати дуже легко, тому відміряємо чайними ложками. І повністю всю нашу курку. Сіль, перчик у мене чорний. А поки смажилась курка, я натерла сто грам моркви, сто грам буряка і вісімдесят грам нашинкувала капусти. Залишила ще одну цибулину. А коли випарується рідина і буде з'являтися легесенька скоринка, ми це м'ясо ділимо навпіл. А в сковороду ми додаємо одразу всі овочі. Буряк, морква і капуста. Нам потрібно буде дві чайних ложки томатної пасти. Такі зверху можна брати. Розбавляємо трохи водою. Додаємо до овочів і будемо так тушити десять хвилин. Ще посолимо для того, щоб овочі пустили воду. Залишаємо на десять хвилин під кришкою. А в кастрюлю ми додамо заморожені овочі. Можна взяти будь-яку овочеву суміш. Добавляємо до м'яса, заливаємо водою, це повинно бути десь близько чотирьохсот мілілітрів. І ставимо варитись на хвилин двадцять до готовності овочів. Наприклад, якщо у вас буде мексиканська суміш і там буде квасоля, то вам треба буде орієнтуватись на квасолю, щоб вона зварилась. Поки готується обід і вечеря, ми приготуємо перекус. Нам потрібно буде двісті грам яблук.
Яблука поріжемо маленькими шматочками. Перекладаємо в кастрюльку, додаємо дві чайні ложки меду, ще корицю і ставимо уварюватись на вогонь. Так, а борщ у нас уже потушився десять хвилин. Нам треба залити його чотириста мілілітрів води. Якщо у вас глибока сковорідка, як у мене, то можна навіть в сковорідці. І ще залишаємо на двадцять хвилин, щоб у нас остаточно протушились овочі під кришкою. Ну, а вечірній супчик помаленьку вариться. А яблука почали пускати воду. Треба, щоб вони протушились і були м'якими. Так, борщ зварився, а яблучка вже м'якенькі. Так, до борщу я додаю часник. В мене чотири маленьких зубчика або два великих. І я капну буквально декілька крапель стевії. А якщо цукор, ну десь чайну ложку без горки. Ну, це якщо ви любите трошки солоденький, щоб борщик був. Для першого перекусу нам треба взяти сто грам йогурту, в мене один і шість відсоток жирності. До йогурту додаємо половину наших яблук і п'ятнадцять грам горіхів, в мене волоські. Так, беремо порцію. Порція – це половина борщу. Тут доволі багато овочів, тому це ситно, смачно, бо хто не любить борщик. Додаємо до борщу зелень і ложку сметани нежирної, десь грам двадцять п'ять. Смачний борщик, де багато м'яса, багато овочів, а калорій мало. Збираємо вечерю половину нашого супчику. Також додаємо зелень. Якщо є бажання, у нас калорії дозволяють. В цей суп також можна додати трохи сметани. Це буде дуже смачно. На сніданок у нас доволі така велика порція лінивих вареників з вишнями і лохиною. На перший перекус йогуртовий десерт з яблуком і горіхами. Порція борщу на обід.
І на обід ми ще візьмемо тридцять грам хліба. На другий перекус сто п'ятдесят грам фруктів. Можна взяти нарізані фрукти або зробити смузі, додати води, додати шпинату, і це буде більш об'ємна порція. Але мені здається, у нас і так об'ємні сьогодні страви, тому можна просто фрукти. І вечором у нас супчик з куркою і овочами, який також дуже швидко готується. Ось таке меню у нас вийшло, доволі ситне за рахунок великої кількості білку, клітковини, смачне і малокалорійне.
Якщо за свята у вас з'явилась зайва вага, не вздумайте голодувати, зробіть собі комфортний перехідний період і вага нормалізується.